Так, ще раз всім привіт. Як обіцяв, хочу зробити огляд бази відпочинку Карпати. От, власне, тут починається територія. Домики. Тут зараз буде вхід. Тут з лівої сторони технічна зона, там зберігаються різні машини для прибирання, ну, такі різні технічні засоби. Так, оце центральна прохідна. Пише: працюємо, приглашаємо на отдих, заходимо. Зліва, зліва охорона, справа тут знаходиться адміністрація. Ну, смітники, тому що зараз е- адміністрація знаходиться там на іншому вході, я пізніше покажу. Так, далі тут є капличка невеличка. Далі, далі, далі йдемо, от відпочиваючи. Да, от, <laughs> махає, добрий день. Так, далі тут в нас е, душ, туалет знаходиться. Це для оцих будинків маленьких, де нема зручності, я пізніше вам скажу. Е, далі йдемо, тут кафешка, русалочка, і е, далі е, знаходиться, от мангали є. Далі знаходиться тут, працювала столова, коли був сезон, приїжджали, ну, студенти там з кулінарних різних там технікумів і, ну, доволі смачно, зручно все годували. Так, далі тут з лівої сторони знаходиться площадка, ну, трошки гілками закидано, мангали, отак. Тобто дітям є де качелі, там різні там турніки, от такого плану. І далі вже йде вихід на пляж. Тут був раніше, зараз вже з іншої сторони, я там далі покажу. І отут, от за забором з правої сторони, оце цей нічний клуб Казанова. Тут дуже-дуже був в свій час шикарний. Тут просто конкурси різні, ну, дуже цікаво, весело. От море, тут буквально до моря там двадцять кроків, це їхній власний пляж. До речі, пляж один з найбільших взагалі в Затоці. Ну, тут трошки кущики, там далі все прибрано, чистенький пісочок, все. Так, йдемо далі. Так, дитяча площадка. От зараз пройдемося по будинках, які, ну, економ-класу, але я розмовляв з власником, він планує провести повну реконструкцію, планував, але він купив базу в двадцять першому році, придбав, і ото в зв'язку з подіями, що війна, поки що це питання якби стало, заморозилось, тому що не дуже багато людей.
Ну, казав, якщо все наладиться, то він це зробить. Якби, ну, людина серйозна, казав, все серйозно. Так, далі тут є такі якби, бесідки. Тут столи, тут раніше, як до війни, тут була там дискотека, ну, завжди кожен вечір якісь конкурси, дуже цікаво було, до речі. Приїжджали люди багато з Молдавії навіть там, ну, дуже цікаво було, і українці, всі, всі в загальному. Так, ну, оце ці будиночки такі, ну, економ, економ клас. Хоча, ну, візуально зовні вони такі, е, ну, безхозні, вже занадто закинуті, але ж кажу, чотири роки їми ніхто не займався. Але всередині, в принципі, там є холодильник, кондиціонер, телевізор, умивальники в кожному номері є. Ну, тобто всередині більш-менш нормально. Ну, зараз на даний момент ця частина бази не використовується. Абсолютно тут нічого нема, просто позашивали вікна, двері, і воно стоїть до, до кращих часів, скажімо так. Е, так, далі зараз підходимо до тої частини бази, яка на даний час працює. Е, зараз покажу вам е, будиночки. Так, тут стоять автомобілі от, е, гостей різні. Оце ці будиночки, які на даний час працюють. Зараз підемо. От ідемо. От там Кіровоград, Харків, Рівненські номера. Ну, це моя машина. Волинські. Волинські і київські. Так, оце ми підійшли. На даний час це основний вхід в базу. Звідси є морська рибалка, якщо хто бажає. Працює бар також на даний момент, один з небагатьох, який працює. Також в барі, ну, доволі чисто, гарно і ціни адекватні. Ну, і люди, в принципі, постійно є. Так, є місця, пишуть. Так, заходимо сюди. От з лівої сторони пішли будиночки. Тут охорона вже знаходиться. Будиночки всі з зручностями. В номері є холодильник, кондиціонер, телевізор, умивальник, душ, туалет в кожному є. Все доволі чисто, доволі прибрано. Тут знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять будиночків. дванадцять будиночків. Ну і в кожному там десь по шість-вісім номерів. Номера є двохмісні, трьохмісні, чотирьох, п'яти, шести місні. Так, це ми йдемо перший ряд, і тут далі знову вихід на море, яким ми зараз користуємося всі.
Е, до речі, я вже казав, що тут ще автомобілі стоять. Е, гости Хмельницький, Київ, Полтава. Е, вихід на пляж, е, пісочок просто ідеально дуже чистий. І по ньому легко визначати, от дивіться, як пересіяли його, він такий взагалі дрібненький, чистенький весь. Е, море, до моря зроблена доріжка дерев'яна і так іде вздовж пляжу. Ну, люди ще на пляжу є. Е, пісок е, дуже добре розуміти, чи жарко чи не жарко, коли ти виходиш з обіду або йдеш на обід, розуваєшся з пляжу, йдеш. І по цьому пісочку, якщо ти можеш йти по ньому, значить, ну, тепло. А якщо ти не можеш іти і біжиш, значить жарко. Так, далі. Отут є це двохетажні будиночки, а оце два трьохетажних. Теж там корпуса є, номера з виглядом на море. Теж доволі зручно. Так, це е, ну, змиватися після моря там пісок, так, душем сполоснутися для всіх. Ну, теж стан не, не дуже зараз, бо ніхто особливо не займається, але в принципі тут взагалі нормально. Так, от бачите, тут, тут люди відпочивають, тут знайомі з Хмельницького. Е, так, отака алейка йде, отакі будинки. Все чисто, гарно. Так що, якщо в когось є бажання, приїжджайте, ціни нормальні, адекватні, десь шістсот-сімсот гривень за людину. Тобто двохмісний номер виходить тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень за добу. В цьому будинку я живу. Оце мій номер зразу перший. Ну, а тут далі все вільно. Зелень поливають, прибирають чистенько, гарненько. Столики стоять між будинками, тобто в тіньку ти можеш там сісти собі там поїсти ввечері, коли там просто вийти подихати. Ну, все дуже гарно, чисто. Однозначно рекомендую. Якщо є бажання, приїжджайте. Все, дякую за увагу.